Всім привіт! Сьогодні у нас останній день зими, чудова погода і чудовий день для нових починань. Отже, розпочнемо нашу історію. Наша історія починається тут, на цій діляночці. Цьому садочку буквально 2 сезони. Ми нещодавно сюди заїхали, нещодавно почали тут щось робити. Ось у нас вже весняні ніжні квіти. Тож, як ви можете бачити, ділянка досить специфічна. Тут сосни та берези. Земля специфічна, самі гілки, гілочки да листочки з берези. Але мені, як квартирній людині, дуже навіть подобається. Я не збираюся тут міняти нічого, ніякі доріжки, ніякі бетонування, нічого. Лишу собі такий маленький клаптик для відпочинку. А веду я вас зараз подивитись, як перезимували мої вереси. Посадила я їх восени. І подивимось, дуже хотіла собі ці рослини, але по всіх відгуках, на всіх відео всі лякали, що вони якісь проблемні. Але тут у мене 5 штук різного кольору. Такий старий якийсь пень. Подивіться. Ну, все живе, тут сухе. Пообрізаємо. Такі вони чарівні. Мені здається, що ця ділянка просто створена для вересів і рододендронів, до яких ми зараз теж підемо дивитися, що у нас там вийшло. Ґрунт специфічний, тут же ж самі гілки, сама хвоя, ґрунт кислий. Так, це у нас рододендрончик. Я не пам'ятаю сорти, чесно кажучи.
Здається, це білий має бути. Можу подивитись. Це в мене білий. У нього тут найзатишніше місце, тут немає ніяких протягів. Він у затіночку. Йому тут найліпше. Так. Вкривала я на зиму їх оцими гілками. Від сосни гілки нападали, від вітру, просто там птахи поламали. Я позбирала і прикрила. Зараз порозкривала, вже така погода, що листя опустили, може їм прохолодно все-таки. Але зиму пережили. Той перший у мене дві зими пережив, а ці от одненьку. Це теж якийсь біленький має бути. Такий він трошки пригарюнівся, але нічого. Так, йдемо далі. Це у нас ще один рододендрончик. Ну, має бути краса. Так, це у мене котик, подивіться на нього. Він у мене красунчик. Дивіться, який гарний. Про котика теж у мене тут окрема історія минулої зими. Він просто прийшов. Мурчик, глянь сюди. Глянь сюди. Ану, покажися, який ти гарний. Воно який красавчик. Минулої зими прийшов до нас на терасу. І все, і більше не пішов. Я думала спочатку, що він просто попросить поїсти та й піде собі додому, де він жив. Але ні. Ні, так він у нас і лишився. Не хотів ніде йти. І поїсти. Такий вонючка. І поїсти, і поспати, і навіть під снігом лишався спати, то я, звісно, його вже пожаліла, вже не могла на це дивитись. Вже зробила йому домик. Воно що робить. Вже лишили, так же другий сезон у нас теж тусує. Так, це в мене дуболисна гортензія. Восени посадили. Навіть ще листя якесь в неї є. Дуже красиво. Я обожнюю таке якесь цікаве листя. Це просто щось неймовірне. Хочу ще дві тут посадити, щоб вони купкою були. Найкрасивіше, на мій погляд, коли воно все росте купкою. Так воно природніше.
Так, ну і ще один рододендрончик. Тут він у мене, бачите, тут йому більше сонця і тут більше вітру. Насправді, може, і не дуже вдале місце розташування. Буду дивитися, може, й переміщу з часом його. Цей сорт я точно пам'ятала, називається Калі. Він має бути червоний. Такий в нього, може, квітнути, навіть не знаю. Ну, якось так. Як бачите, тут у мене і мурашнички, і ніяких доріжечок, все дике таке. Але мені на даний момент це подобається. Зараз хотіла ще показати арочку. Такий вхід Будда. Купила в Юски на розпродажу, коштував 500 гривень на той момент. Теж класна статуя, мені дуже подобається. І ця арочка. Арочка. Ліхтарик куплений в Юски, <laughs> а арочку придбала на Prom.ua. Дуже якісна, до речі. Це метал, пофарбований у чорний, міцна, така добротна. Взагалі купувала на осліп, але ну дуже класно. І я посадила тут плющик. З часом, сподіваюсь, він тут все оплете і буде дуже красиво. А навколо арки тут у мене висаджені хости, волжаночка. Ну, зараз, звісно, воно все спить. Воно все спить, але влітку, коли все вилізе, буде дуже-дуже красиво. Гарненько, мабуть, гарненько. Так, і ще у нас трошки весняного настрою. Чемерничок. От. Збирається квітнути. Ще покажу, подивіться, це листя. Про цю квітку, до речі, дізналася, коли була у Чернівцях 2 роки тому. Ми виїжджали звідси, з Київської області, через напад росіян. І я ходила по ринку і побачила оці квіти, чемернички. Такі вони, не знаю, красиві, такі цікаві. Мене так радо, мені так захотілося і собі. От, і я собі пообіцяла, що як вернемось, то посаджу все, бо от і у мене є. Що тут у мене збирається теж ще квітнути, купувала на флоріумі. Це вони в мене зовсім молоденькі. Купувала буквально там по одному листочку було.
Зараз от ще збираються. Так, отут у мене гортензії, які треба пообстригати. Пообстригати, поприбирати. Кіт. Кіт. Веду репортаж. Що ти там знайшов? Покань. Покань нам, що ти знайшов. Ладно. У нього свої справи. Так, і покажу вам Еріки. Еріки, які теж перезимували у мене. Не звертайте увагу, що воно у мене тут все таке ще сухеньке, тільки от з зими. Воно, дивіться. А це в мене еріки. Такі вони, як мереживо. Купувала в Епіцентрі. <laughs> Без поняття, що воно, куди воно. Отак от. Сосни. Ну, таке. Не дивлячись на новини, не дивлячись на нашу таку тяжку ситуацію в країні. Весна йде, птахи співають. Так що життя перемагає. От. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!